І мене це постійно обурює. Інна, чому так в Туреччині?
Oh my God, no way.
Звичайна практика для Туреччини, але дуже незвична для наших людей. Бо я до цього теж не була готова. Коли я приходжу на об'єкт, ще роблять ремонт, щось фарбують, щось там ще монтують. Тут стоїть вже в нас готова повністю кухня. Чому?
Да, на жаль. К сожалению, да, такая практика в Турции имеется. Мы очень много ходим по объектам, по новостройкам, по законченным объектам. Не просто кухня, частично даже мебель уже стоит, но до сих пор продолжаются работы, что-то монтируют, что-то докрашивают, что-то переделывают. Вот такая вот история. Но это турецкий нюанс. Не всегда, не везде, но к этому нужно быть готовым.
А тепер хочу показати на прикладі кухні, яка вже готова. Як дизайнеру мені тут нічого робити, але ми обговорили з замовницею. Тут вже вони техніку вставлять свою. Ось ми бачимо, що є світильник на стелі, але більше світла немає. Для того, щоб ми тут готували, нарізали їжу, світильник нам світить у спину. Ну цього зовсім недостатньо. Якщо це вечір, світла мало, то обов'язково тут ми домовилися, що, скоріш за все, зробимо ще допоміжне освітлення. Гардини, штори тут повісимо, щоб було затишно. Може, якісь панелі на стіні, для того, щоб максимально гармонійно все було тут, у цьому просторі.